Христос воскрес, Царство Боже прийшло, як Він сам сказав, що досягло вас Царство Боже, коли я силою Божою виганяю демонів, і Царство прийде. Воно прийшло, і кожен, хто вірує і кається, входить в нього, в це динамічне правління Бога. Христос, можна сказати, це царство встановив своєю смертю і воскресінням, але царство ще прийде у славі і силі. І ми з вами живемо в цій реальності між вже, тому що відбулась дуже важлива духовна битва на хресті, і між тим, що ще буде. Вже, але ще ні, ще воно прийде у силі. І як люди царства, ті, хто належить царю, ті, кого Бог вивів з-під влади темряви і ввів в царство свого улюбленого сина, ми маємо молитися, любити, страждати, надіятися, як ті, хто знаходиться у цій динамічній реалії Царства Божого. І коли ми роздумуємо про ті випробування, які є зараз, то дехто з християн намагається стати, так би сказати, над війною і робити вигляд, що її нема, і вони знаходяться в якомусь такому особливому нейтралітеті. І вони засуджують тих, хто взяв зброю і захищає свою батьківщину, свою країну, <clears throat> захищає зі зброєю в руках. І можна багато про це говорити, але згадаймо, як Ісус сказав: шукайте насамперед царства і правди Його. Царство прийшло, і царство ще прийде. І правда Його – це грецьке слово дікайосуна, яке означає як особисту праведність в усіх стосунках, в усіх аспектах життя, і якою вона має бути, Ісус розказав на гірній проповіді. Він вчив про те, що ваша праведність має стати більшою, ніж праведність книжників і фарисеїв, інакше ви не війдете в Царство Боже. І крім того, це слово означає і справедливість у стосунках. Тому, якщо християни просто відсторонюються від світу і не намагаються ніяк сприяти справедливим стосункам тут, на землі, це не відповідає пошуку царства і правди Його. Коли християни не можуть протестувати проти влади своєї країни, коли вона веде несправедливу війну, вони не чинять як люди царства і вони не шукають правди Його. І скільки б вони нам не докоряли, але в Україні церква піднімає свій голос, і в Україні церква протестує проти тих законів, які приймає влада. Церква може приймати участь у демонстраціях, а не так, як при диктатурі в рашистській Росії. І коли ми думаємо про те, як нам жити, як нам молитися, як нам любити, страждати і надіятись, ми маємо пам'ятати про цю динамічну природу царства. Цікаво, що Христос наголошував на тому, що царство прийшло, але Він розповідав про це царство притчами, які ламали очікування, тому що очікували, що Бог зробить щось таке, і що буде явний тріумф Ізраїля над Римом, наприклад, і так далі. І що це все буде дуже приємне для національної гордості. Ісус розказує різні притчі, що Царство Боже подібне, наприклад, сіячу, який сіє сім'я. І також Він розказав, що Царство Небесне Боже подібне до гірчичного зерна, яке найменше, але чоловік його сіє на полі, і воно виростає і більше, ніж інші, що зілля польові. І злітаються птахи небесні, і, значить, ховаються у цьому кущі. А на перший погляд це дуже дивна притча, тому що, як би сильно не виросла гірчиця, ми розуміємо, що це не є величне таке дерево. А справа в тому, що в Старому Завіті і взагалі в Древньому світі царства дуже часто порівнювались з великими деревами, з кедрами, які до небес, з такими космічними деревами. Вавилоняни порівнювали своє царство з таким величним деревом. І, звичайно, євреї також хотіли б, щоб царство було таким величним-величним кедром. Але Ісус бере і розповідає про гірчичне зерно і гірчичний кущик. Для чого? Він руйнує, він показує, що ці світські бажання величі, домінування над іншими, які використовують релігію для своєї гордості, для того, щоб виправдовувати насилля над іншими, вони не відповідають Божому задуму. Боже царство – це царство, яке приходить через втілення, праведне життя, замісну смерть, воскресіння Бога, який прийшов во плоті, нашого Господа Ісуса Христа. І воно прийде у славі і силі, але це буде другий прихід Ісуса Христа. І ми живемо між цими приходами, і ми молимося, і страждаємо, і любимо, і надіємося, як люди, які знаходяться в цьому динамічному царстві. І Коли людина йде захищати свою батьківщину зі зброєю в руках, вона робить це можуть робити по різних мотивах. Хтось дійсно хоче просто помститися. Але ті, хто належать царству, вони одночасно є громадянами Царства Небесного і одночасно люблять свій народ, свою країну і намагаються захистити не ідеально, але таку потрібну справедливість на цій землі. Один віруючий чоловік, який з синами пішов воювати, він воював дуже вправно і одночасно він молився за прощення, вірніше, спочатку за покаяння ворогів, за покаяння ворогів. Без покаяння немає ніякого прощення, ні Божого, ні людського. Просто ми довіряємо Богу це питання. Так от, побратими до нього спочатку дивилися з якоюсь засторогою, як це ти молишся за покаяння наших ворогів? Їм місце тільки в пеклі. Але це частина того, що він належить Царству Божому. І одночасно вони бачили, що він воює дуже серйозно і вправно, і з часом повага до нього зросла. І це той стан, в якому ми живемо. Царство вже прийшло, але ще прийде у силі. Так ми і молимось в молитві «Отче наш», про яку ми говорили вчора. І коли ми знаходимося тут, то нам потрібно дивитися на нашого Господа, розп'ятого і воскреслого. Розп'ятого і воскреслого. І слідувати за ним. Це буває непросто. Тим більше, коли війна, коли в нашому серці багато гніву, який має справедливі підстави, коли ми дійсно бачимо всю ту страшенну маніфестацію, всі ті прояви зла, брехні. І тим більше нам серед цих умов потрібно посвятити себе тому, хто полюбив нас і віддав за нас самого себе, щоб не перетворюватися ніяким чином в тих, хто просто належить звіру, яка у них брехня. Це випадок, наприклад, пропаганди російського посольства в Південно-Африканській Республіці, коли вони там опублікували таку якусь статтю чи матеріали про те, що ось раніше Росія і Україна, у них були спільні цінності, а це зла Америка їх роз'єднала. І як ілюстрацію вони помістили фото з антивоєнного маршу, з антивоєнної демонстрації, і там прапори Росії, прапори України, і «Нет війні» і так далі. Але що вони в цьому фото не показали? Вони не показали Нємцова, який очолював цю демонстрацію у 2014 році, протестуючи проти війни Росії в Україні, проти загарбання українських територій східних і Криму Росії. Вони не показали Нємцова, який йшов попереду, якого через рік вбили, і вони не показали тих плакатів, де написано «Руки геть від України». А коли люди живуть в царстві Антихриста, антихристів багато і буде ще генеральний, то це царство Антихриста просовує свою брехню, яку намагається представити як правду. Але коли ми живемо в Царстві Божому, то ми розрізняємо, що є правда, що є обман. Тому, наприклад, наші воїни, які на службі, вони одночасно захищають країну фізично, і одночасно їх турбує те, що відбувається всередині країни. Для мене було дуже цікаво і, можна сказати, приємно побачити, як воїни, які одночасно є студентами нашої семінарії, висловлюють в соціальних мережах свій протест проти, наприклад, оцього законопроекту про декриміналізацію порнографії. Це їх турбує, і вони висловлюють це. І я знаю, що коли буде мирний час, вони будуть серед тих, хто будуть виступати проти неправильних законів, хто буде ходити на законні демонстрації проти нашої влади і говорити, що вона робить не так. І це дуже важливо, тому що вони бажають бути чистими серцем, щоб бачити Бога. Вони бажають, щоб українці пізнавали цього великого царя, який віддав за нас самого себе. Хай Господь благословить вас і продовжимо молитися за наших воїнів. Хай Господь захистить їх крилом своїм, збереже рукою своєю. Хай Господь дасть успіх у цій дуже-дуже важкій, кривавій боротьбі серед цих жахіть війни. Хай Господь дасть мудрість командирам і командувачам різного рівня, і хай Господь дасть покаяння і смирення перед Ним, істинного страху Божого і президенту, і всім нашим чиновникам. І, як написав апостол Павло, робімо добро, тому що це не марно. Христос воскрес! Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.